Що ти, Калюшка, нагрівся, га? Трошки є, да? Чаю, каже, хочу. Піду чайку, каже, поп'ю воно. І балончику принесу. Щоб трошки краще горів. Будемо допалювати цього, да? Так що обганяємо кабанчика, сразу туман яром, буде як Алка Пугачова. А я такий холодний, як айсберг в океані. Одівся як медвідь, трохи ще його приоділи, шубку ще надіває, нова почта. О, нова пошта ж, ти бачиш? Так що до нас приїхала нова почта і буде у нас смалити кабанчика. Ти вже здоровкався, ні?
Ні.
Кажи всім добрий день.
Добрий день.
Каже, трохи примерз, трохи не соображалка моя замерзла, да?
Да.
Так що ну, це в новому році перший раз. Вітається, одівається. Та що, шапки нема? А є. Я дві надів. Доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам. Маємо ще один ранок. Мотнувся, забрав калюху і починаємо процес. Смалимо кабанчика. Все, не буду затримувати калянчика, займайся, Калюха. Так що Калюха зараз буде обганяти кабанця. Переїхали сюди, чого сюди. Ну, Калюха молодий, трохи, каже, щось трохи холодно мені. Ну, кажу, давай сюди, ми все одно тут не доробили. Я планував тут закритися і оце розгородити. Ну, але так сталося. Так що, друзі, процес пішов. Я ж каляна сховав сюди в поднавіс. Солома тут у нас була, ми її повиносили. І щоб йому було трошки тепліше, воно тут як не як такий затишок, то сьогодні ріжемо двоє поросяток тут. От. Будемо працювати, тому що є трошечки замовлень. Попросила там одна жіночка зробити військовослужбовцям тушонку, вона живе за кордоном. І також каші. Ну і будемо робити заготовки. Тобто заріжемо одного кабанчика і трошки меншого з тої клітки на тушонку. Ну, тут трошки може сальце якесь буде, заодне пожаримо таранчук і заодно якийсь кусочок сала відщипнемо, щоб в п'ятницю на розіграші був кусочок сальця шелудьківського із мішковинкою. Так що Коля в процесі обганяє верхню частину, трохи кидає газолін. Чого правильно, тому що налили теплої води і він піднімається. Піднімається догори. Калюха бігає, шевелиться, того що реально холодно сьогодні, мінус 14. Ну і такий кабанчик доволі непоганий. Так, залишайтеся сьогодні з нами. Буде у нас свіжина таранчук по старій накатаній схемі. Будемо готувати. І для тих, хто це подивитися. От, і Кому це нагадує дитинство, приємно, коли людям приємно. Так що, друзі, процес пішов. Дуже багато балакати не буду, тому що треба йти працювати, справлятися по господарству. У нашому сарайчику кочегариться. Температура у нас плюсова. Баба Надя, привіт. От, це чинчинарем. <coughs> Надежда Анатоліївна, як штик, прийшла. Ну, у нас командна робота. Кожен робить свою справу. Я пораю свиней, Калюха смале, Леся Петрівна зараз готується до прийняття вже і переробки нашого продукту. Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки. В першу чергу це мотивація для тих людей, хто ще працює і прагне перемоги. Не треба, бо деякі люди, знаю, що перестали там, зробили мінімум для того, щоб так, кому воно треба. Треба захисникам і захисницям, а також нам, щоб наші сім'ї годувати. Якщо буде в нас, то ми зможемо від себе відщипнути. Вчора ми провели прямий ефір, назбирали з вами 33 тисячі гривень, 100 доларів і 100 євро. Так що це є дуже добре, грубо говоря, ще, ну, 40 тисяч є і 20 було, 60 тисяч, я думаю, на ремонт для хлопців з 15-ї погран цього відділу, чи як воно правильно називається, трошки мозги, я ж кажу, не соображають. Одна проблема зараз у нас, що мороз і вода, яка на вулиці, я її не буду навіть включати, будемо брати тут в приміщенні, у відра вже понабирали, зараз винесу. Так що так працюємо для того, щоб був кусочок таранчука, була якась копійчина. Ну, я ж кажу, і мотивуємо людей працювати. Хто каже, це дурня, але реально є такі люди, які пишуть і кажуть, дякуючи тобі, ми далі працюємо. Так що, ну а в сарайчику у нас плюсова температура. Хтось мене питав колись, як реагує сарай із заліза. Він, товщина його 50 по брусу. Всередині вставлена мінеральна вата і обшитий металом знаружі. Ну, тут обшитий деревом, потолок металом. В принципі, справляється, але треба підтоплювати. І навіть якщо там, як би там не було, все одно треба забирати вологу, треба кочегарити. Так що Калюха обійшов, зараз буде чорнити, потім почорнить, робить отвори своєю таю щіточкою. І потім вже висмалює до появлення цього жиру, до фаєр-шоу. Потім відпарює і миємо. Так що кабанчик, ну, такий з виду на фото наче невеличкий, але реально цікавенький. Я думаю, ми подивимося його в розібраному вигляді на столі, бо будемо з нього готувати свіжину. Так що така красота.
Калюнька зараз нагріється, роздінеться. Бідненький замерз, капець. Я зранку встав, але машина завелась, все нормально. Поїхав, забрав і працюємо. Ну, а я зараз піду до своїх. Ну, а тут у нас двіжнячок, позасиралися, зараз будемо вбирати. Дівчульки також ось лежать, понакакунькували. Молодіж не поховалася, зараз почистимо корита, додаємо їсти, їдять, це дуже добре. Молодіж наша також працює в процесі. Калампуця, хтось воно у нас прокакунькався жовтим, ну але таким не дуже рідким. Ну вже почали під'їдати. Я на поїлочку набираю пальчиком водичку і насипаю комбікорм. І вчора бачив, що один із біленьких вже їв. Так що хтось вже розпочинає їсти і підкакунькує. Так що, ну буває, у них ще, правда, не виробилася соляна кислота і ще немає у них оцього, воно не переробляється, можливо, із-за цього. Точно не знаю, але це не є критично. А також ми зараз здвинули одних трошки довше, одних, щоб було там цим через 10 днів, а тим трошки пізніше вколоти в один день залізо, щоб відкрити той суферовід, тому що чистого ще не прийшло, а вже використовуємо суферовід, а срок годності в нього маленький. Так що, друзі, працюємо. Якщо є можливість, напишіть мені коментар, готовий розіграти свинку таку риженьку в лотерейку. Можливо, хтось хоче на мамочку. Пишемо в коментарях, що я прийняв би участь в лотерейці, хочу виграти рижу свинку шелудьківську. Так що ми її можемо сфоткати, в хату ми її не візьмемо на лотерею і проведемо якось лотерейку. Можливо, навіть отаку відео зробимо, і люди, хто будуть скидати, наприклад, лотерейка буде, наприклад, там 300 гривень, скидаєте у Viber і пишете на свинку. Я буду записувати номерки на протязі там неділі і потім розіграємо рижу свинку. Тобто якимсь таким методом. Так що процес іде, контора пише, всіх решта залишаю собі на відгодівлю, ну і будемо годувати. Життя продовжується, як би там не було, треба працювати. Тут у нас, я ж вам кажу, у нас процес іде, валеріанчик — це сила, там також дві буржуєчки працює, так що все, на цьому все, буду справлятися, бо воно время піджимає, і тоді, виходить, я не вспію за каляном, треба мені посправлятися, попідкидати буржуйки, повичищати, погодувати. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного, працюємо далі в підтримку наших Збройних сил. Я думаю, що тих коштів на ремонт вистачить і далі продовжуємо збір на автомобіль для президентської бригади імені Богдана Хмельницького, які прикомандировані на Херсонський напрямок до 35-ї. Так що всім дякую, дякую за довіру, дякую за увагу. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, працюємо.